Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отче ігумене, владико номінанте, Йоно, преподобні всесвітліші, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, брати і сестри, дорога парафіяльна спільнота. Сьогодні, сьогодні мені надзвичайно приємно тут бути у храмі цьому, звершувати з вами разом спільно цю божественну літургію з нагоди храмового свята, святого архистратига Михаїла і всіх безтілесних сил небесних. Сьогодні справді маємо таку гарну можливість з нагоди цього свята молитися спільно, спільно славити Бога, спільно молитися до нашого Господа, особливо за вашу парафіяльну спільноту, за ваші родини, за молодь, за дітей. Але також спільно маємо можливість сьогодні молитися за нашу Україну, щоби Господь благословив нас якнайшвидшою перемогою і справедливим миром. І сьогодні особливо ми просимо Бога про це через заступництво наших небесних сил, святих ангелів і архангелів. І коли ми святкуємо свято святого архистратига Михаїла і всіх небесних сил, якось по-особливому це свято роздумуємо над тою місією, яку мали ангели. Особливо нам пригадується це завдання архистратига Михаїла, який став на чолі всіх небесних сил у боротьбі проти зла. Сьогодні пригадуємо особливо Святого Письма архистратига Гавриїла, який благовістив Пресвятій Богородиці про народження Спасителя світу Ісуса Христа. Згадуємо також ім'я Архангела Рафаїла, про якого згадується в Старому Завіті, який зцілив хворобу очей Товита і який подорож... який був з ним у дорозі, подорожував разом з ним. І це свято архистратига по-особливому сьогодні до нас промовляє тим, що наше життя, дорогі в Христі, брати і сестри, є певна також духовна боротьба. Бо, як каже апостол Павло, що ми у нашому житті маємо боротися не проти тіла і крові, тобто не проти іншої людини, але в першу чергу в духовному житті маємо боротися Проти найбільшого нашого ворога, яким є сатана, яким, яким є злий дух. І, властиво, ціле наше духовне життя – це є великий подвиг, це справді велика війна і боротьба, тому що полем тієї боротьби є наше людське серце. Бог справді бажає нашого спасіння, Господь дарує нам це спасіння. Але диявол є той, який справді бажає знищити людину, бажає, щоб людина не була у єдності з Богом, щоб була позбавлена ось цієї благодаті справді перебувати у Божій присутності. Сьогодні, слухаючи це Євангеліє про це свято архистратига Михаїла, де розповідається про те, що сімдесят двох учнів, яких Ісус вислав перед собою, перед тим, як Він йшов до Єрусалиму, вислав перед собою, щоб вони йшли до, по містах і селах і проповідували Христа добру новину. І коли ці учні вернулися, вернулися з великою радістю. І та радість полягала в тому, що, як самі учні кажуть, що самі нечисті духи їм коряться. Ми бачимо, що Господь дає цю владу учням своїм, тим самим дає цю владу нам, християнам, всім охрещеним, цю, можливо, цю силу у боротьбі проти зла, у боротьбі проти нечистих духів. Але, можливо, не в цьому є радість християнина – побороти лише зло. Але справжня радість християнина є, як каже Ісус до учнів, від того, що імена їх і імена наш, імена наші є записані на небі. І це по-особливому є таким підбадьоренням для кожного з нас, що справді Бог є той, який пам'ятає про людину, який дбає про людину, який пише наші імена в книзі життя, який бажає кожного з нас бачити у своїй присутності. Звичайно, Бог дає кожній людині волю і свободу. І від нас залежить, чи ми будемо вибирати цю можливість бути у Божій присутності, чи ми бажаємо самі, чи ми бажаємо, щоб наші імена були записані в небі, в книзі життя. Як ми сьогодні чули також читання апостола в посланні до євреїв, де говориться про те, що справді Людина є найвищим Божим створінням, про яке Господь пам'ятає. І автор цього листа до євреїв каже, що Бог створив людину і коронував її славою і честю, як найбільше своє створіння, мало чи меншим учинив її від ангелів. Тому бачимо, яке велике достоїнство має кожен з нас справді бути славою і честю Божою. Кожен з нас справді має це велике завдання, як людина, як християни, отримати ось цю нагороду, яку Бог бажає дарувати нам колись у Небесному Царстві. І так важливо, щоб у нашому житті ми шукали цієї можливості перебувати у Божій присутності, шукали цю зброю духовну проти нашого найбільшого ворога диявола. Бо самі нашими силами чи нашими здібностями, нашими обдаруваннями у цій боротьбі проти зла ми є немічні, ми є безсилі. І тому Господь дарує нам різні засоби у цій боротьбі, щоб ми справді були сильними. Тому так важливо в духовному житті пам'ятати про постійний зв'язок з нашим Господом, особливо в нашій щоденній молитві. Бо молитва є духовною зброєю і духовною силою для кожного з нас. Так важливо знаходити цей час для того, щоб перебувати у спілкуванні з Богом, перебувати у Його присутності, перебувати разом з Ним. І бачимо, що не раз є в нас це бажання молитися, є це бажання бути в Божій присутності. Каже апостол Павло, що є це бажання в мене творити добро, але виконати саме це якось бракує сил. І тому бачимо, що в цьому потрібно нам завжди такої духовної мобілізації, бо не раз можемо знайти сотню причин, щоби не помолитися, щоби не, не знайти час для того, щоби справді бути з Богом. Тим, тою зброєю у цій нашій невидимій духовній боротьбі є також святі таїнства, через які Господь скріплює нас, через які Господь бажає додати нам сили, особливо таїнства покаяння і Євхаристії, бо через таїнство сповіді справді Ми наше серце робимо сильнішими, ми наше серце робимо витривалішим в цій духовній боротьбі. У таїнстві Євхаристії маємо можливість єднатися з Богом, маємо можливість запросити Господа в наше серце, щоб Він був царем і господарем нашого життя, щоб Він став нашою силою. Тому що без таїнства Євхаристії, без цього глибокого єднання з Господом, справді ми є безсилі і немічні. Ми не можемо вести цю духовну боротьбу за наше спасіння і за наше, за, на, за цю можливість бути в єдності з Господом. Сьогодні свято архистратига Михаїла також по-особливому якось звертає нашу увагу, крім цієї духовної боротьби у нашому житті, де справді маємо бути, постійно чувати, постійно маємо бути немовби мобілізовані. Це свято пригадує, що Бог є той, який є з нами і який, який нас береже і хоронить. Тому що, дивлячись на історію спасіння, на історію, біблійну історію Старого і Нового Завіту, можемо побачити, що Господь завжди виходив на зустріч людині. Ми бачимо, як Господь в Старому Завіті до ізраїльського народу казав, що я хочу бути вашим Богом, а ви будьте моїм народом. І коли цей народ був близько Бога, коли пам'ятав про Божі заповіді, коли пам'ятав про Божі настанови, Господь завжди охороняв цей народ. Господь боронив від різних загарбників, які цей ізраїльський народ хотіли в свій час знищити. Але також бачимо і в Новому Завіті, що Господь є той, який перший виходить на зустріч людини, щоб її оберегти, щоб її врятувати, щоб її спасти. Господь не є той, який осуджує чи перекреслює, можливо, людину, але Він є той, який перший похиляється над людиною, над її немочами, над її гріхами і бажає дарувати спасіння. Тому, дорогі в Христі, брати і сестри, у сьогоднішнє свято архистратига Михаїла так важливо нам пам'ятати дві речі. Найперше, про цю нашу постійну духовну боротьбу. Бо якщо ми справді, як християни, як віруючі люди, зможемо перемогти Свої пристрасті, свої немочі, перемогти свої недосконалості, перемогти того внутрішнього ворога, диявола. Справді, тоді ми будемо сильніші і зможемо перемагати наших зовнішніх ворогів, перемагати те зло, яке, якого сьогодні так багато бачимо навколо себе. І святі ангели по-особливому, це свято ангелів по-особливому сьогодні нас підбадьорує, тому що це свято каже, що ми не самі є. З нами є мільйон, мільйони небес, мільйони небесних сил. Найважливіше, що з нами є Господь у цій боротьбі. І друга річ, яку варто нам пам'ятати, що Бог є той, який нас оберігає, який є поруч з нами. Але тільки від нас залежить, чи ми будемо відкриті на цю Божу допомогу. Бо справді Божа поміч – це не є якась магія. Знаєте, це не є так, що, знаєте, Господь, можливо, якось так, Бог все може, але Бог бажає, щоб справді ми з Ним співпрацювали, були відкриті на Його благодать. А ми є відкриті на Бога тоді, коли справді пам'ятаємо про Нього у молитві, коли творимо добрі діла, коли справді бажаємо жити тою доброю новиною, яку Господь залишив для нас. Тому бажаю всім нам, дорогі в Христі, брати і сестри, щоб справді це свято сьогодні Михаїла, яке ми святкуємо серед бурхливого такого моря війни, несправедливості, коли ми святкуємо це свято, можливо, десь маючи на серці смуток і тривогу, щоб це свято Архистратига Михаїла і всіх небесних сил додало нам надії, відваги, щоб ми не падали в відчай, не розчаровувалися, щоб ми твердо вдивлялися у нашого Господа і розуміли, що коли ми є з Богом, коли ми є з нашим Небесним Отцем, ми все можемо подолати і справді отримати ось це Боже благословення, яке Господь приготував для кожного з нас, коли каже, що ми є для Нього найцінніші і що наші імена є записані на небі, і Він про нас, наш Господь, завжди пам'ятає. Амінь. Слава Ісусу Христу!